Номер 29. Знайдіть будь-які 4 натуральні числа, які мають рівно 4 дільники. Яку закономірність ви помітили? І так, потрібно знайти довільні натуральні числа, які мають 4 дільники. Ну, одиничка має 1 дільник, 2 – 2 дільники, 3 – 2 дільники, 4 має 3 дільники, 5 – 2 дільники, а от 6 ділиться само на себе, на одиничку і ще на 2, на 3. Тобто перше число, яке ми можемо записати, це 6. Воно ділиться на 1, на 2, на 3 та на 6. Має 4 дільники. 7 – просте число, 2 дільники. 8. 8 має 4 дільники. 1 ділиться на 1, ділиться на 2 буде 4, ділиться на 4 буде на 2, буде 2 і ділиться на 8. 9 має 3 дільники, 10 має 4 дільники. Ділиться на 1, 10 – це 2 помножити на 5, тобто дільники 2 і 5, і 10 – 4 дільники. Так, 12 має більше, бо там 2 жди 6 і 3 жди 4. Більше дільників, 11 просте число. Це вже говорили, да? 13 просте число, 14. 14 має 4 дільники. Ділиться на 1, ділиться 2 жди 7, 14, 2, 7 і 14. Ось його дільники. 15 теж має 4 дільники. Ділиться на 1, 5 у 3, 15, 3, 5, 15. 16, 16 і 4 жди 4, і 2 жди 8 більше дільників має. 17, 2 дільники, 18 і 2 жди 9, і 3 жди 6 більше. 19 просте число, 20. Ну, ще можна яке, наприклад. Ось давайте подивимося. Якщо число є добутком двох простих чисел, ну, має 4 дільники, 2 на 5, прості числа, 2 на 7, прості числа, 3 на 5, прості числа. Але є ще й 8, 1, 2, 4. А якщо взяти, наприклад, 1, 3, 9, 3 жди 9, 27, число 27 теж буде мати 4 дільники. Якщо ми візьмемо 1, 5, 25 його квадрат, 5 на 25 – це 125, 125 число має теж 4 дільники. І так, яку закономірність ми з вами побачили? 4 дільники мають ті числа, які є добутком двох простих чисел.
І 4 дільники мають ті числа, у яких множники є квадрат одного із них. Тобто 2 і 4, 2 в квадраті, 3 і 9, 3 в квадраті, 5 і 25 в квадраті. Тобто, якщо числа є добутком простих чисел, двох простих чисел, в такому випадку, і якщо числа є простим числом, добутком простого числа і його квадрата, простого числа і його квадрата, простого числа і його квадрата.